Привіт, друзі! Моє ім'я Сергій. Це моє перше відео в цьому плейлисті, і погнали! На даний момент я сам являюсь клієнтом коуча, з яким у мене заключений контракт на п'ять сесій. І вже на першій вступній сесії з'ясувалося, що в мене немає ніякого запиту. Тобто немає ніякої цілі. І що виходить? Я не досяг е, ніякого успіху в жодній з своїх сфер. Ну, відносини, фінанси, реалізація, на будь-яку, яку не взяти, я в жодній не реалізувався цілком, як би, якби настільки міг би або хотів би, по тій причині, що я собі не ставив ніяких тут цілей. І що виходить, коли я теоретично ставлю ціль, я як мінімум знаю, куди мені рухатись. Як максимум, я цю ціль е, приділяю їй увагу, а всі ми знаємо, що куди увага, туди енергія. І відповідно всі обставини будуть складатися так, щоб моя ця ціль реалізувалася. А що я маю по факту? Цілі ніякі не ставив, собі жив якби по факту якомусь. Є якісь можливості робив, там нема чогось, там не робив. І я думаю, що саме тому я ніде якраз повністю і не реалізувався по тій причині, що я собі ці цілі не ставив. Це була моя така перша сесія.